Вона тільки вчора прийшла до тями і перше, що побачила, це крапельниці, апарати і стіни палати. Однак, що сталося з нею майже тиждень тому, пам'ятає і вперше про це говорить.
Пересуваючись з групою тактичною, я зрозуміла, що наступила на розтяжку з попередньою інформацією. Ну, їх там вже не мало бути, ну, але у війні таке трапляється, і це типово.
Ірина Іванюш в зоні АТО більш відома як медсестричка з позивним «Лютик». На схід спершу їздила як волонтерка, а чотири місяці тому пішла служити добровольцем. У Збройні сили її взяли як стрільця-санітара. Кулі завжди її оминали, навіть коли підбиралася на саму передову. Та двадцять шостого травня під Авдіївкою, коли з чотирма побратимами йшла на бойове завдання, в лісосмузі випадково стала на розтяжку. Від вибуху Ірині відірвало одразу обидві ноги вище колін, пошкодило руку. А зараз лікарі борються ще й за одне око. Вона пролежала в комі цілий тиждень і ось вчора отямилася, і це для лікарів справжнє диво.
И, наверное, случилось чудо после тяжелейшего ранения. Ирина сегодня вполне осознанно может отвечать на вопросы. Потихонечку идет на поправку. Хотя ранение, которое зачастую бывает несовместимо с жизнью.
Про своє поранення двадцятип'ятирічна дівчина говорити не хоче. Крім фізичного, в неї дуже тяжкий і моральний стан. Аби підбадьорити Ірину, головний лікар вже запропонував їй роботу. Як тільки одужає, студентку Дніпропетровської медакадемії чекають у тій же лікарні Мечникова.
Мы хотим, чтобы она побыстрее сама поправилась. Она очень умная. Она живет тем, чтобы помогать людям, чтобы в будущем она получила возможность здесь, в больнице Мечникова, помогать таким же раненым, как и она.
Звичайно, я б взялася за будь-яку роботу, яка була мені по плечу.
Та попереду Ірину чекає ще кілька операцій і непростий процес відновлення. У родині двоє інвалідів – мама і дідусь. А кошти на лікування, реабілітацію і протези потрібні чималі. Історія медсестрички Лютик вже сколихнула всю країну. Цілий тиждень для її порятунку одногрупники здавали кров, допомагають волонтери, а вихідними гроші на її лікування збирали і в рідному Дрогобичі діти-пластуни.
Збираємо кошти на дрогобичанку лікаря, яка, який відірвало дві ноги. Це немалі кошти потрібно зібрати. Ми допомагаємо, як можемо. Організо... ну, робили самі вироби, пекли.
Допомогти Ірині пройти лікування і реабілітацію можете і ви. Реквізити на екрані.
Ира настоящая легенда нашей страны. Она очень сильная, очень мужественная. И при всем, при том, что такая тяжесть ранений, она сегодня уже построила планы, которые помогут в ближайшее время ей встать на ноги. Она уже думает о протезах, она думает о том, как она будет ходить по отделениям.
Юлія Янчар, Тетяна Заєць, програма «Вікна», С Т Б.